Дітей проблема – це батьки, батьків проблема – діти. Лиш книга книг в усі віки вчить без проблем тих жити. Шануй батьків, у цьому ключ до довголіття твого. Не зневажай і не дратуй дочки і сина свого. Прості слова, їх чистий смисл неважко зрозуміти, але попробуймо ми їх практично примінити. Підлітка донечку свою матуся наставляє: роби ось так, туди не йди, це Бог забороняє. Спочатку донечка мовчить, робить своє й чекає, а голос душу їй ятрить. Та що там мама знає, відсталі погляди її нестерпні донестями. О, як набридло це мені, кидає в вічі мамі. Проходять дні, і донька раз в халепу попадає. До неї мама в трудний час крізь сльози промовляє. Благала ж, доню, я тебе. А та їй відказала: хіба ж благала ти про це? Ні, цього я не знала. Ось так і в нашому житті духовному буває. Господь так ніжно вчить нас всіх, на правду наставляє, а ми, як ті глухі й сліпі, цього не помічаєм і думаєм, так роблять всі, і я так поступаю. Мій милий друже, пробудись, вже скоро зустріч з Богом. Що скажеш Господу, котрий чекає звіту твого? Чи в вирішальну мить буття Христос тебе потішить? Чи в книзі вічного життя твоє ім'я залишить? Міркуй тепер.